Набір для зустрічі кінця світу під назвою «Гірше не буде» з'явився у продажу в одному з весільних салонів сибірського міста Томськ. Приурочений він до 21 грудня, ймовірного кінця світу за календарем Майя. Втім, його вміст цілком у вітчизняному стилі. Банка шпротів, пакетик гречки, пляшка горілки, свічки, сірники, мотузок, шматок мила. Є також блокнот під назвою «Для записів в майбутнє», а також ліки.
Валидол, на всякий случай, вдруг сердце прихватит. Валерьянка с тем же эффектом. Бинт, ну, самая нужная вещь.
Ну-ну-ну.
И уголь, вдруг что прихватит.
Ну, это да.
Усе це працівники салону купили в сусідніх магазинах, після чого змінили етикетки. Говорять, набір користується попитом. Замовлення поступають навіть з Москви, Новосибірська і Санкт-Петербурга. Втім, винахідливі продавці стикнулися з проблемою. Виявляється, на продаж горілки і ліків необхідна ліцензія.
В силу специфики нашего свадебного бизнеса, естественно, мы не могли знать о том, что для водки нужна лицензия, для медикаментов нужна лицензия. Да что говорить, даже для бинта, как ни странно, чтобы продать бинт, тоже нужна лицензия. Вот об этом я лично, как предприниматель, никоим образом не знала. Поэтому для нас это было, ну, чистой воды такой авантюризм, розыгрыш и шутка.
А чим би запаслися на випадок кінця світу самі жителі Томська?
Я, ну, белую простынь и белые тапочки, а что больше брать-то, ну, <laughs> если будет конец света?
Ну, так как мы с мужем любим путешествовать, то у нас всегда в холодильнике есть гречка <laughs> с говядиной, баночки вот эти железные металлические. Ну, воду, наверно. Да и всё, в принципе. Вот это, наверно, самое основное.
Водку брать глупо, не хватит. <laughs> Еду, ну, бесполезно все.
Що стосується заповзятливого весільного салону, його працівники знайшли вихід, як можна продовжувати реалізовувати їхні набори для зустрічі кінця світу. Вони вирішили запатентувати ідею і продавати її тим магазинам, в яких є ліцензії на продаж горілки і медикаментів.